Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би показати вам, які получилися кролики у цієї кролиці, які вони вже як підросли. Е, злучена вона з Каліфорнією, і хотів би вам показати, які ж получилися у неї кроленятка. І скільки вижило. Ну, вижило дев'ять штук, одне не вижило. Певно, що його затоптала кролиця, тому що воно ось тут лежало, вона тут постійно сидить і десь під неї, певно, залізло, і вона десь наступила на нього, скоріш за все. Ну, дивіться, в них вже очки відкриті. Як я вже сказав, вони злучені з Каліфорнією. Самка французький баран, а вони, а самець Каліфорнія. І ось такі у нас получились красавці. Дуже класна розцвітка, такі вони гарні, але вони пішли всі в самку, в кроличку. Дуже хороша самка, мені вона дуже подобається, дуже спокійна, тікає. Дивіться, бачите? Вони лізуть під неї. Такі вони вже величенькі, вже не дуже маленькі, очі відкриті в них. Чому подобається самка? Тому що вона дуже спокійна, дуже хороша. Там я лізу до кроленят, вона взагалі ніяк не реагує. Ручна дуже. І як була кітна, то теж була ручна. <laughs> Дивіться, які красавчики. Ще цікаво, які будуть у них вуха, чи будуть лежати, чи будуть стояти. Хотілося б, щоб вони лежали, бо коли стоять вуха, то вони не такі красиві кролики. А коли ось так звисають, така голова здорова, дуже класно. Подобається мені. Ось такі вони ганяють. Дивіться, он лізе під неї. Трохи тут маловато місця, як на мене, мені так здається, бо вони тоді як виростуть, то можуть і не вміщатися. Ну, я їх там потримаю місяць, можливо, трошки більше ти буду забирати. Сьогодні їм одинадцятий день, і такі вони у нас. Хорошо привела, десять штук, це дуже хороший результат для такої кролиці. <laughs> Дивіться, вони скрізь лізуть. Що ж ти сюди лізеш? Дуже класний результат, дуже хорошо привела. Мені дуже подобається. <clears throat> І годує непогано, непогано ростуть. В принципі, всі однакові, ну є там трошки більше, трошки менше, але всіх годує. І все нормально. Ця кроличка я прощупував, скоріше всього, вона не кітна. Тому що нічого не чувствується, вона має приводити першого числа, ще там десять днів осталося. Але, ой-ой-ой. Але вона нічого не приводить. Е, точніше, нічого не чувствується. Вже оті, в неї вже повинен бути великий живіт. Але пускав я її до кроля, то вона тікає від нього і гарчить. Тому не знаю.
Так, давайте я ще вам покажу зараз Каліфорнію з строкачом. Кроличка Каліфорнія, самка, а самець строкач. Там вони є. Зараз також покажу вам. Тоже. Ну, це треба ще знімати десь там через зо два місяці, як вони вже підростуть, які вони будуть. Зараз що, що там ви побачите? Нічого такого, типу, нічого особого. Так, відкриваємо, вони тут отако сидять. Дивіться, що тут є в нас. Ось такий строкачик. Ось тут такі чорненькі. Не знаю, як це вони вийшли чорненькі. І там ще десь є, але я не хочу лізти. І ось ця самка їх привела. Зараз я вам покажу самця, можливо, хто там новенький, хто не бачив. Ось такий у нас самець. Такий здоровий, гарний самець. Непоганий, непоганий. Він ще буде рости, я думаю. Ну, кролики протягом свого життя ростуть і набирають вагу. Тому він ще, певно, буде більший. Ну, він же так, зараз не маленький. Я б зважив би, але зараз їх не, незручно важити. Вони такі здорові, вони ні в що не влазять. І важкі, і вискакують, тому я їх не буду важити. Дивіться, як кроличка п'є воду. Дуже класно, коли є ніпельні поїлки. Так, тут у нас є... Я прощупав цю, то вроді би є в неї кроленятка, але щось вона не приводить. У мене теж та. Як це вона? Французький баран теж щось не приводила. Раз тоді е, довго не приводила, але привела. Дочекався я. Також буду ще. Давайте вернемося назад. Ще хочу віденських блакитних вам показати. Якось зайшов з надвору, якось так темно тут. Дивіться. Віденських блакитних я, напевно, також буду злучати з Каліфорнією, так як самця зараз немає в мене. А якщо куплю, то він буде маленький. А самочка вже така. Вже скоро можна буде злучати, вже я важив, є в неї три кілограми, ще трошки потримаю її з місяць, щоб вона підросла, щоб ще набрала, і тоді вже можна буде злучати. А цю ще трошки більше, бо вона два вісімсот. Така самочка. Дуже вони мені подобаються. От зараз вони такі, типа, коли в хліві, то вони не такі красиві, а коли виносиш на вулицю і ось так світло там, що вони тако бігали просто по подвір'ї, то вони дуже красиві.
Ну і давайте ще покажу вам кроля французького барана. Був він дуже агресивний, але зараз не кидається на руки. Хороший такий, ну, боїться рук, але він не кидається. Їсть дуже багато. Прям дуже. Тако я даю кроликам всім остальним. Цих тако три качана я кидаю кукурудзи. Їм хватає на два дні. Цей з'їдає за, за день. Дуже багато їсть. Ну і він сам великий, шість з половиною кілограм. Для французького барана, ну, це непоганий результат. Так як самки ось в мене по п'ять з половиною кілограм. І такі тут справи. Будемо далі чекати, які вони будуть, ці кролики, спостерігайте. Кому там цікаво, можливо, там хтось дивиться вже, як це відео, там через пару місяців дивиться це відео, то в мене є відео в плейлистах кролики, і там буде відео, які вони вже будуть далі, ці кролики, як підростуть. Так як я додаю плейлисти, кому цікаво, можете подивитися, які ж ці кролики будуть в подальшому. Бо мені також цікаво, які вони будуть. Чи будуть вухати, чи, чи вуха будуть звисати, чи не будуть. Це дуже цікаво, бо вони злучені з Каліфорнією. Ну я бачив, що люди викладали, продають Каліфорнія з французьким бараном, то вуха лежать. О, точніше, стоять вуха. Але так я не хотів би. Але побачимо. Так, ну все. На цьому все. Будемо закінчувати відео. Показав вам, розказав. Все. Всім пока, до нових зустрічей.